Вітаю в авторському проєкті «Код достатку». З вами Марина Абрамович. Сьогодні дізнаємося, як досягти того, щоб у вашій родині доходи перевищували витрати, а грошей завжди вистачало не тільки на базові потреби, а й на масштабні покупки, подорожі та розваги. Ці питання допомагає вирішити грамотне планування сімейного бюджету. Пари, які вміють розподіляти домашні фінанси, системно заощаджувати гроші, живуть у злагоді та достатку. І навпаки, подружжя, які не вміють правильно розпоряджатися коштами, приречені на постійні сварки через безгрошів'я та борги. Статистика сімейних конфліктів це підтверджує. тридцять два відсотки українських сімей не можуть дійти згоди саме через гроші. На другому місці йдуть сварки через неузгоджений побут, на третьому місці пари конфліктують через непорозуміння з родичами. В сім'ях, де вирішене фінансове питання, люди знаходять більше часу для стосунків та відпочинку. Багато щоденних рутинних обов'язків можна делегувати, замовивши, до прикладу, їжу в закладі чи клінінговий сервіс для прибирання будинку. Подружжю, яке планує та дотримується бюджету, простіше досягати амбітних фінансових цілей. В таких сім'ях з'являється впевненість у завтрашньому дні, є гроші на випадок, якщо хтось захворіє, втратить роботу або виникнуть якісь інші непередбачувані обставини. Сімейний бюджет – це план та облік доходів і витрат на місяць, який пара спільно розробляє для керування власними грошовими потоками. До бюджету ми відносимо всі без винятку джерела доходів, з яких плануємо здійснювати витрати за певними категоріями. Складання бюджету розпочинається з простої формули – доходи мінус витрати дорівнює залишок. У фінансовій науці цей залишок називається фінансова дельта. Це найважливіша частина сімейних грошей, яку потрібно відкладати до заощаджень. Планувати бюджет можна у відповідних таблицях або мобільних застосунках. Перед тим, як почати вести бюджет, раджу провести діагностику фінансового здоров'я сім'ї, так званий фінансовий аудит. Перше, що ми робимо, це визначаємо чисті активи сім'ї.
Необхідно порахувати все, чим володіє ваше подружжя. Готівка, залишки на карткових рахунках, іноземна валюта, депозити, акції, частки у бізнесі, нерухомість, авто. Все це оцифровуємо та зводимо до спільного знаменника – гривня, долар або євро. Далі рахуємо зобов'язання – кредити, борги, розтермінування на техніку, вартість несплаченої іпотеки. Тут нагадаю, поки не погашений іпотечний кредит, квартира де-факто, на жаль, є власністю банку. Далі від суми активів віднімаємо суму зобов'язань та отримуємо чисті активи сім'ї. Саме вони є одним із ключових факторів фінансового здоров'я сім'ї. Саме їх зростання з місяця в місяць, з року в рік є мірилом фінансового достатку вашої родини. Варто звернути увагу ще на два важливих моменти. Чи є у вашої сім'ї резервний фонд, так звана фінансова подушка на покриття шести місяців базових витрат, коли з різних причин, декрет, хвороба, звільнення, у вас зменшується рівень доходу або він взагалі відсутній. Третій, не менш важливий індикатор фінансового здоров'я – це ступінь закредитованості вашої сім'ї. Загальна сума кредитів і щомісячні виплати на їх обслуговування не повинні перевищувати більше ніж п'ятнадцять відсотків сукупного сімейного доходу. Наприклад, якщо дохід вашої сім'ї п'ятдесят тисяч гривень, то бажано, щоб виплата кредитних зобов'язань була в межах семи з половиною тисяч гривень. Коли пара лише починає жити разом, варто на березі обговорити фінансові питання і обрати ту модель сімейного бюджету, яка буде влаштовувати обох. Ось, до прикладу, три найпоширеніші варіанти. Перше – це роздільний або незалежний, коли кожен з подружжя має окремий бюджет та власноруч керує своїми коштами, а на спільні витрати обидва вкладаються за домовленістю. Така модель бюджету сім'ї приваблює незалежністю та відсутністю контролю з боку партнера, адже кожен сам відповідальний за свій фінансовий стан. Такий варіант підходить парам, де кожен заробляє достатньо, щоб бути фінансово незалежним. Наступний тип – це змішаний або солідарний. Кожен у парі вкладає певну частку у спільний бюджет сім'ї, але й має окремий рахунок для особистих витрат. Тобто подружжя скидається на сплату оренди, комунальних послуг, покупку продуктів та спільні фінансові цілі. Витрати за домовленістю можна розподіляти п'ятдесят на п'ятдесят або залежно від рівня доходів. Наприклад, той, хто заробляє більше, вкладає шістдесят відсотків, інший партнер сорок відсотків.
Третій тип – це спільний бюджет, який, до слова, є найпоширенішим в Україні. В пари є один банківський рахунок з двома картками, з якого оплачуються всі потреби. Умовно кажучи, це скарбничка, в яку обидва закидають весь свій дохід, а потім беруть з неї за потреби. Як витрачати гроші, вирішують спільно. Перевагою є те, що так простіше об'єднати кошти та досягати цілей разом, навіть якщо хтось заробляє менше. Щодо принципів планування бюджету, то запропоную вам два найпоширеніших варіанти. Перший – це формула шістдесят на сорок. шістдесят відсотків доходу йде на покриття поточних витрат. Оплата оренди, сплата комунальних послуг, закупівля продуктів харчування, садочки, школи і так далі. Далі, наступних десять відсотків відправляємо на заощадження. Ще десять відсотків на масштабні покупки, оновлення авто чи побутової техніки. десять відсотків формуємо бюджет на розваги та подорожі. І крайні десять відсотків відправляємо на бюджет непередбачуваних витрат. Авто зламалося чи випала пломба. Другий варіант – це формула п'ятдесят тридцять двадцять. До речі, дуже поширена на Заході, зокрема в Сполучених Штатах Америки. п'ятдесят відсотків – це ж ті самі поточні витрати – комунальні, харчування, транспорт, кредити. тридцять відсотків – так званий бюджет на хочу. Це розваги, хобі, подорожі та інші мрії. І двадцять відсотків – заощадження. Зауважую, що розпочинаємо розподіл коштів саме з формування заощаджень за пріоритетним, а не залишковим принципом. Тобто одразу, як отримуємо дохід, десять-двадцять відсотків відправляємо на збереження. Це може бути окремий конверт в онлайн-застосунку вашого банку, звідки ви згодом конвертуєте гроші в тверді валюти або інвестуєте. Резюмуючи, хочу наголосити, бюджет існує не для того, щоб ставити ліміти на витрати. Його суть у фінансовій самодисципліні. Це стимул дотримуватися окреслених сімейних цілей, уникати марнотратства, зменшувати відсоток емоційних рішень під час покупок. Це спосіб наказувати грошам, куди їм іти, щоб не дивуватися, куди вони втікли. До зустрічі у наступних випусках.